Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку, малята прекрасні. Вітаю вас, діти! Сьогодні, коли я йшла до вас на зустріч, я несподівано зустріла пригніченого, дуже сумного гнома. Звати його Гоша. Настала зима, холодно, йому немає з ким пограти. Діти, я запросила гнома Гошу на нашу зустріч. Давайте разом пограємо. Гра четвертий зайвий. Подивіться на картинки і скажіть, яка картинка зайва? Чому? Давайте перевіримо відповіді. Зайвими були картинки гусак, бо це свійський птах, а решта це дикі тварини. Гвоздика – це квітка, а решта овочі. Гармонь – це музичний інструмент, а решта посуд. Подивіться, як зрадів гном Гоша вашим правильним відповідям. Поміркуйте і скажіть, який звук поєднує всі ці картинки. Цей звук живе у кожній назві цих картинок. Гном, Гоша, гусак, гвоздика, гармонь. Правильно, це звук Г. Сьогодні ми ближче познайомимось з ним. Як правильно промовляти звук Г? Губи нейтральні та приймають становище наступного голосного. Зуби розімкнені, кінчик язика опущений і торкається нижніх зубів. Голосові складки вібрують. Вимова дзвінка. Повітря з ротика зустрічає перешкоду. Це язик. Тобто цей звук не співається. Тому позначимо його фішкою риска. Він твердий, мов камінець. Позначка гусак. Якщо цей звук не співається, в якому будиночку він буде жити? Правильно, у синьому. А ось і фотографія цього звуку. Це буква, яка позначає звук Г. Запам'ятайте це зображення.
Буква Г. Звук Г.
Г. Гуска. Г. Гусінь. Г. Груша. Г. Горіх. Г. Гайка. Г. Голуб. Г. Гітара. Г. Горобець. Г. Граблі. Г. Гриб. А ще ми знаємо імена на букву Г. Г. Галина. Г. Гліб. Г. Григорій. Г. Ганна.
Погляньте, діти, як радіє гном Гоша знайомству із звуком Г. Тепер він напевно знає, що його назва і ім'я починається із звука Г. Гоша так зрадів, що вирішив пригадати своїх казкових друзів, назви яких починаються теж із звука Г. Гена – крокодил, Герда із Снігової королеви, гуси-лебеді, Гулівер, Геральт – відьмак, гадке каченя, Горох – цар, Горинич – змій і, звісно, гноми з казки про Білосніжку. Ой, а що це за торбинка з'явилася у гнома? Що в ній?
А в ній книга, мабуть, щоб бути розумним, і пиріг, щоб поласувати і не бути голодним. Діти, всі ці слова поєднує звук Г. Тільки ховається він у різних місцях слова. Давайте з'ясуємо це. Де ховається звук Г у слові гном? Ви почули? Знайшли? Правильно, на початку слова. Де ховається звук Г у слові книга? Знайшли? Правильно, у середині слова. Де ховається звук Г у слові пиріг? Почули? Правильно, в кінці слова. Молодці! Тепер ми знаємо, що звук у слові може займати різні позиції, бути на початку, всередині чи в кінці слова. Гном Гоша так радіє, що почав танцювати і приспівувати. Гоп, яку пісеньку наспівував гном? Гоп! Давайте її запишемо схемою. Який звук ви чуєте першим? Гоп! Правильно, звук Г. Позначка гусак. Промовляли твердо. Фішка твердості, риска. Який звук ви чуєте другим? Гоп. Звук О. Він тягнеться, співається. Фішка кружечок. Нагадує губки. Який звук ви чуєте третім? Гоп. Звук П. Він не співається, промовляється твердо. Позначка їжак. Фішка твердості. Риска. У цієї пісеньки три звуки. Ось ми і записали пісеньку гнома. Промовляємо від першого до останнього звука. Гоп. Молодці! Давайте ще пограємо. Гра «Кинь сніжок у слово із звуком Г». Якщо ви знайшли звук Г у слові, кидайте сніжок у відповідну картинку.
Давайте перевіримо, на яких картинках залишились ваші сніжки. Газета, сніговик, гараж, гарбуз, гриб, вогонь, огірок, гудзик, батіг. Молодці, діти! Закінчи вислів словами на звук Г. Грає. Що? Читає. Гріє. Гогоче. Машина стоїть у веселий. Хто? Гість проживає в. Брат добре грає на. Виноград зростав на. Мама купила соковиті, солодкі. Під березою знайшли міцний. На дереві сидів чорний. Гному Гоші були незнайомі деякі слова. Знайомимось з словами з протилежним значенням. Рідкий, густий, шорсткий, гладенький, мілкий, глибокий, ситий, голодний, тихий, гучний. Ще для вас і для Гоші є добірка слів із звуком Г. Разом з батьками познайомтесь, що ці слова позначають. Мабуть, ви чули такі крилаті фрази, наприклад, голодний як вовк. Що це? Це людина дуже голодна. Запам'ятайте це. Промовимо разом чистомовки. Га-га-га, сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги, гусці ми не вороги. Го-го-го, тож сумуєте чого? Гі-гі-гі, гусенята дорогі. Ги-ги-ги, грались діти в гаражі.
Ги, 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 сніг і сонце вороги. Ге, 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 промовляємо еге. Іх, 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 в зоопарку носоріг. Скоромовка. Гном в гаю гуляв годину, назбирав грибів корзину. Йшла Гануся в гастроном, їй шагав назустріч гном. Ніс грибами він корзину, дав Ганусі половину. Ось і добігає наша зустріч до кінця. Гном Гоша дуже радісний, він знайшов собі нову подружку Ганусю. Я вважаю, що ви теж у гарному настрою. Кожен з діток має підсумувати хід заняття одним словом. Весело, нудно, сонячно, захопливо, цікаво, клас. Далі поданий матеріал для самостійного опрацювання. Успіхів вам! До нових зустрічей!